Робота є для тих, хто добре шукає, кажуть аналітики ринку праці і додають. Влітку кількість вакансій збільшилась, а рівень зарплат стабілізувався. Хоча поки що говорити про поновлення до рівня лютого дві тисячі двадцять другого надто рано, але тенденція позитивна.
Додаються вакансії, їх менше, але їхня кількість зростає. Ми бачимо зменшення різниці з тим, що було до війни. Ринок праці оживає, але він не відновився до довоєнного періоду.
Кількість вакансій скоротилася у всіх сферах, окрім продажів, додає експерт. Тяжка ситуація у юристів, економістів та журналістів. Через закриття великого медіахолдингу та скорочення у більшості видань багато працівників ЗМІ залишилися без можливості працевлаштуватися у традиційних медіа.
Більше пропозицій є для фахівців без досвіду та студентів. Роботодавці готові витрачати час на навчання, але не готові витрачати гроші на високі зарплати вже для кваліфікованих співробітників. Останнім часом зросла кількість пропозицій щодо роботи для бухгалтерів та фахівців з управлінського обліку. До десятку також входять і айтішники.
Найбільша конкуренція за роботу серед обробників фото, адміністраторів салонів краси та верстальників. У середньому десять відгуків на посаду. Легко знайти роботу перукарю, ендокринологу та лікарю У З Д, говорить експерт, проаналізувавши пропозиції і відгуки на вакансії на одному з популярних вітчизняних сайтів з пошуку роботи.
Найбільше вакансій у Київській, Львівській, Дніпропетровській, Одеській та Івано-Франківській областях. При цьому найменша конкуренція спостерігається у Закарпатській, Чернівецькій та Миколаївській областях.
Також сьогодні говорити про відновлення зарплат до довоєнного рівня зарано. Крім того, варто враховувати і такий показник, як реальний розмір зарплат з огляду на інфляцію. Зараз зарплата мала б бути на двадцять відсотків більшою, тож насправді замість підвищення відбулось масове скорочення. Найскладніше сьогодні харків'янам. Раніше вони входили до п'ятірки чи навіть трійки міст із найвищими зарплатами. А тепер через постійні обстріли з боку російських окупантів, за даними кадрових порталів, середня зарплата харків'ян впала майже вдвічі – з вісімнадцяти тисяч до десяти тисяч гривень. Традиційно в Україні восени настає активний бізнес-сезон. Та цьогоріч через повномасштабну війну ситуація відрізнятиметься.
Деякі представники бізнесу відкладали активності до бізнес-сезону, але чи значним буде пожвавлення, наскільки сильно воно позначиться на кількості вакансій, говорити зарано. Ймовірно, восени збільшиться кількість вакансій у сферах маркетингу та реклами.
При цьому кардинальних та відчутних змін аналітики не очікують. Ситуація насамперед залежатиме від того, як розвиватиметься військова обстановка на фронті. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.